Вітаю вас, мої любі, вітаю вас, мої дорогенькі. Давно ми не робили відливочок. Це буде чисточка, відливка, <clears throat> заодно і діагностика. Тут у мене таке чарівне є каміння, це з печери. Ну, це окрема історія, можливо, колись розкажу. От зараз будемо дивитись, жовта така натуральна медова свічечка з вощини. Ну, давайте будемо робити нашу відливочку. Кому потрібно почиститись, дивіться. Також хочу сказати, що цією відливкою ну, в мене така ціль, мета, ідея з'явилася притягнення ресурсів. От які вам потрібні ресурси силою вогню, води, повітря. Тут всі чотири стихії землі також, бо каміння – це ж енергія землі. Навіть потужніше ще тим, що з підземелля, я б сказала, цей камінь. Тож, чотири стихії, навіть більше, ми притягуємо ресурси. Кому потрібно що, які ресурси, можливо, кому-то фінанси, кому-то, можливо, навіть просто вода, щоб була чиста. Знаєте, зараз такий час в деяких регіонах, <clears throat> містах є проблеми з водою, тож притягуємо щасливі події, щоб вистачало ресурсів. Хто притягнувся на цю відливочку, для того це і буде. Попрошу вас подякувати лайком, можливо, коментарем. Якщо подобається відео, пишіть, хай буде так, приймаю у коментарях. І так, дивіться, що можна сказати по діагностиці, по вашій ситуації. Ви бачите, тріщить, значить, працює свічечка, є і темне. Тобто вичищаємо ваші ситуації, негатив вичищаємо з життя. Ну, вже бачу ось такі, як бутиль, комусь ідуть такі ресурси, водичка буде, налагодиться ситуація з водою. Бачу також ось курочка підняла крила, так, знаєте, як наче ними помахати хоче курочка, тобто звертає вашу увагу на те, що скоро прийдуть гроші.
От, у когось ось соловейка хоче співати, сидить на гілочці, також якісь добрі новини про щось приємне. В когось стабілізується ситуація, якщо ви не знали, куди вам примкнути, можливо, хтось не знав, де святкувати Новий рік, або взагалі де закріпитися. Можливо, з роботою якісь були проблеми, невизначеність. От буде у вас скоро визначеність, невеликі гроші йдуть точно. От, десь встановлюється мир, ось голуб, бачу голуб, це птах миру, так? І дай Боже, чим пошвидше, щоб уже кругом він у нас в Україні встановився той мир. Так. Бачу, собачка така на пуделя схожа, давно навіть про таку породу чомусь не згадували, не дуже вона популярна. Але це хтось буде до вас лагідний і прояви такі дружні проявляти. Ця людина досить приємна, не агресивна, тобто така порода собак же ж, як пудель, красива ця людина, і причому красива не тільки зовні, а й душею. Буде скоро до вас така людина проявлятися. Так. От я не розумію, людина, ну, хтось у когось такий потяг, знаєте, еротичний такий до вас, якщо дівчата дивляться, тут мені чоловік виливається, і таке, хтось дуже бажає з вами зустрічі, буде проявлятися до вас. Дивіться, він вас по-справжньому любить. От хто буде з таким проявлятися, ця людина вас любить по-справжньому. Хоче берегти ваші стосунки. Бачу, таке жіночку показують, вона в колпаку повара такого. Скоро будете так виявляти свої кулінарні просто шедеври, які то будете робити, за що навіть якісь почути славу будете чути в свій бік. Дуже багато таких компліментів, що ви дуже гарно готуєте. Навіть жіночка така з караваєм вилилася тут каравай.
От, але трохи щось в ньому і є затемнення. Чому так? Щось може бути. Слідкуйте там за тістом, якщо ставите, щоб не прогавити, можливо, там час який-то, або щоб не підгорів. Таке маленьке попередження. Свічка тріщить, в когось ноги, зверніть увагу, або ухажуйте, доглядайте за ногами, або навіть якийсь курс лікувань, масажі, втирки, мазі. Зараз широкий спектр, тож своєчасно звертайте увагу, можливо, комусь курс очищення, бо проблеми з ногами іноді бувають і від, не знаю, водно-сольовий баланс, там, і з нирками, до речі, я навіть <clears throat> також не так давно зіткнулася з тим, що біль у колінні може бути пов'язана навіть не із там спортивними вашими якимось, чим ви там займаєтеся, а із сольовим цим, можливо, солі можуть відкладатися, тож потрібно на дієті, там є рисова дієта гарна, тож почитайте інформацію, зараз в інтернеті вистачає. Раз тут показало, значить комусь це потрібно буде. Так, бачу тут будиночок на високій горі і дерево. Ну, знаєте, будинок на високій горі, але як фундамент якийсь, щось, можливо, укріпляти прийдеться, чи утепляти, можливо, ну, яких-то не вистачає, краще це зробити саме зараз, ось в цей період, хоч і не період зараз, можливо, будувати, але тут іде інформація, що потрібно щось укріпити. Можливо, комусь навіть просто двері у будинку. Так, потріскує так свічка, тобто це іде елемент очищення. І хай буде так, пишіть також у коментарях. За індивідуальними звертайтеся у Viber або Telegram, номер буде вказано під відео. Пишіть туди, звертайтеся, я вам все детально розповім. Так, хоче згаснути свічка. Якийсь негативний момент із Ось бачу дві, як такі сплетниці, хтось може осуждати, осуджувати. Вони йдуть з вашого життя, я бачу, ви або міняєте <laughs> свою дислокацію, вони вже не будуть, але були. Можливо, в чомусь навіть вам шкоду робили яку-то. Ну, можливо, ми от зараз цією відливкою також і бумеранг. О, да, підтвердження прийшло, що бумеранг, якраз два бумеранга, летить тим сплетницям, щоб вони не злословили, не казали дурного про людей. Хай займаються своїм життям. І ось бумеранг прилітає саме для того, щоб люди займалися своїм життям, здоров'ям, щоб їм не повадно було засуджувати, осуджувати кого-то. Так, бачу такого пінгвінчика, <laughs> наче крильця в нього невеличкі, а низ такий животик, так. Багато хтось сидить на місці, щоб пізнавати світ, потрібно подорожувати. Хтось засидівся, вам така порада навіть трохи, що дізнавайтеся світ, чогось, щоб досягати, потрібно більше, більше подорожувати, пізнавати світ. Ви дуже багато, дуже довго сидите, хтось, не всі, не для всіх, але комусь відіграється на місці. Так, ось символ серця. Зверніть по здоров'ю на своє серце. Можливо, щось зайве там у харчуванні, також дієта, можливо, потрібна, щоб укріпити сердечно-сосудисту систему. Так, бо холестерина поменше. Сало це не стосується, сало взимку це наш імунітет і взагалі воно потрібно трошки такий, так, то здоровий холестерин, якщо <laughs> можна так сказати. Так, ну, така голова мишки направлена кудись униз. Хтось міг вам шкоду наносити, тягнути вас униз, чомусь символ миші, яка вниз устремляється і тягне щось за собою. Можливо, це якісь ситуації, щось хтось врідив, і це як трохи відтягнуло вас назад від чогось, відтягнуло, ви йшли своїм шляхом, які хто устремлінь намагалися досягти вас, хтось або щось, якісь ситуації відтягували. Ну, це ми відливаємо цей негатив тут у воску, щоб ніхто вам не заважав досягати своїх яких-то цілей, щоб досягти головної якоїсь мети. І хай весь негатив останеться, залишиться тут у відливочці. Я подивлюся ще з іншого боку. Так, тут багато таких відлилося моментів, які могли б негативно відігратись у вашому житті. І хай все погане, негативне залишиться у цій відливочці. Пишіть, коментуйте, я вас люблю, ваша Елеонора. Пока-пока.